Наташа, баба Наташа казала, що чоловік без жінки, як собака без блохи. Він то жити може, ну сумно, знаєте, в цьому житті. А жінка це навпаки, як блоха без собаки. Жити може, <laughs> але нема, нема кого кусати. Я бачу, геть чоловіків мало, ви теж, напевно, холостячки, да, дівчата? Серйозно? Слухайте, є два жениха. Є, ми, у нас нещодавно був концерт у Рівному палаці текстильних з Василем Івановичем Зінкевичем, нашим легендою, нашим метром, і був присутній Вадим Дмитрович Крищенко. І ви знаєте, два холостяка, серйозно. Правда, Зінкевичу у квітні стукнуло вісімдесят років. Крищенку дев'яносто, да. А знаєте, яка пенсія в народу? І в Героя України. Я їм, я їм ще кажу, кажу, хлопці, як ви до такого життя докотилися? Вони кажуть, може так довго і живемо, бо холостяки. Але я все ж таки кажу, ви знаєте, треба ж, щоб на старості хтось як щось думав, щоб і міг якоїсь там води принести, да? На день працівника культури ще й спірт розбавити. Ні, ні, це таке щось ляпнув. Якби я це спірт, якби я це спірт водою розбавляв, тут перед вами взагалі б лежав би алкоголік. А так стоїть просто, просто стоїть. Я взагалі кажу, кажу, Алла, навіщо це, це переодягання? Треба якийсь вже імідж міняти. До речі, у нас був концерт е, з Василем Івановичем, і так важко було, ну, там зал текстильник на тисячу місць зібрати, а перед нами був концерт Монатіка, в шортах Монатік вийшов, повний зал, <laughs> кажу, треба якийсь цей, нормальний якийсь стиль новий зробити. Кажу, нормальна машина невелика, кажу, так і на сцену вийти, і там ми ще сьогодні заїдемо в Переяслав, у нас там родичі живуть, може картоплю переберемо, якусь картоплю. Дадуть. <laughs> Нічого ви смієтесь, бо я, я це картоплю посадив весною, а потім не було що їсти і назад викопав. Не було, не було чим закушати. Алла, кажу, одінь, одінь нормальну таку сукню, десь заблудилася вона, господи. Ой, ці жінки, вони важко доступні. Теж якось я згадую таку історію, коли два цього, сходці хлопці, один до, один до другого каже, каже, кума, каже, пішли на цей, на концерт сходимо в Циблі. Каже, кума, який, каже, каже, концерт? Каже, свято, неділя, два. Такий, каже, вчора такий концерт був, пішов, каже, на рибалку і вудки забув, і мачти, і все на світі. А що сталося? Ти, каже, одну жіночку від зґвалтування навіть спас там у лісі. Каже, кума, ви ж герой, розкажіть, як це було. Ти каже, як було? Взяв і вговорив. А спочатку була така недоступна. Ну, хлопці, вони ж, вони ж на рибалці, ну і працівники культури, там, вони ж тільки п'ють оце, мінеральну воду, знаєте, такі, там, молоко в крайньому випадку, да. Ну, а ці хлопці теж цієї мінеральної води ще огняної по стакану бахнули. Другий каже, куми, каже, ви як не на рибалці, то на охоті. Як не на охоті, то десь там на, ну, працівники культури, десь на концерті. Ваша ж Галя постійно вдома сама сидить. Як оце вас не буде, я прийду і вмовлю, нічого страшного ж не буде. Ну, ми ж по-любому дорослі люди, ми ж по-любому будемо друзями. Каже, куми, робіть, що хочете, ми просто будемо в розчоті. Українською мовою, українською мовою квиті.
Алла Борисовна, ну якраз картоплю перебирать у цьому вбранні, мати Господня. Я ну подивіться, як Клавдія Шифер, чесно. Тако подивишся, може поїхати криша разом з шифером і со всіми обоями. Народна артистка України Алла Попова. Ці два слова.
Дівчатка, нас цілком влаштовує той факт, що у них від нас їде дах. Це нормально. Тому що українська жінка, вона гарна, розкішна і в концертному, і в городньому макіяжі. Тобто без його. Чого не скажеш про жінок інших країн, між іншим. Хлопці це підтвердять. Хлопці, я права? Нічого не скажеш, абсолютно. І мені саме зараз потрібен з цієї зали партнер. І не хто-небудь, а пан Борис. Борис Годун. Ми дійсно згадаємо ту нашу радійну вечірку на радіо, на телебачення, а за Хрещатик двадцять шість. Це ті роки, коли був саме підйом української такої пісенної творчості. Що ми тільки не робили, скільки ми пісень писали. І якраз я тоді почала вести свою авторську телевізійну програму, пане Борисе. У вас очі світяться коханням.
Звичайно.
Звичайно. І а, а у кохання, у кохання є ім'я?
Є.
А яке?
Валентина.
Валентину, бачите. І Дня Валентина якраз чекати треба дуже скоро. І а, це кохання присутнє в залі?
В столиці.
В столиці. От, але я думаю, чому що от пан Борис з таких чоловіків, що запросто скаже так на загал, при, при всіх, о, при всіх вас. Дорога моя Валюшу, я тебе шалено кохаю.
Я тебе шалено кохаю.
І ніколи тобі не зраджу.
Звичайно, що не зраджу.
Ну, бачите. Так народ, де ваші оплески? Де ви чули, щоб чоловік отак запросто взяв і сказав, ви ж зняли, і Валюша це побачить. І він і дійсно, от я бачу, я його бачу, я його серце відчуваю, що він ніколи не зрадить ні дружині, ні Україні.
Бо я всіх люблю.
Ха! Дуже, і він знову ж таки правий, він всіх любить, і мене теж.
Звичайно.
Тоді повертаємося зі мною разом і з вами лише приємні спогади і моя пісня на вірші славетного улюбленого поета Вадима Грищенка.